Засіданні повинен завчасно подати заявку і попередити, що він хоче бути присутнім на засіданні комісії або сесії. Тобто воно не суперечить закону, воно попереджає, що журналісти будуть на засіданні. Воно чинне, це рішення районної ради.
А нема такого, що на сесії розглядаються якісь такі питання, які не повинні розголосу надаватися?
Це коли сесія закрита.
У нас сьогодні зараз на даний час.
Коли сесія Ви прийняли рішення, що у вас закрите.
А, це сесія, я про комісію питаю.
Якщо ви прийняли рішення, що у вас закрите засідання, да, перед початком засідання комісії, тоді да, тоді ніхто не може бути присутній, крім запрошених безпосередньо.
Перед початком комісії.
Тобто нам кожної комісії треба спочатку визначити, що у нас засідання чи відкрите.
Да, відкрите чи закрите засідання комісії.
А від чого це може бути, ну, залежати?
Але вам треба, ні, дивіться, так ми ж всі однакові, треба аргумент.
Мгм.
На який?
Не просто, що захотілось, а аргумент питання, які підлягають обговоренню в вузькому кругу.
Ага. Тобто якісь такі
Наприклад, піднімається інформація з обмеженим доступом, обговорюється.
Да.
Тобто такі моменти.
Тобто це засідання, бо ми вже адвокати, ну,
Таке речі. Тобто це не дуже просто, але це можливо.
Практично такого не буває.
заходили люди, ми якби сказали, не дозволили присутні були.
Практично не буває, це нереально зробити. Посему на це ніхто не звертає.
Але момент стосовно акредитації, він є. Тобто журналіст повинен подати заявку.
Але Мінконсольно.
Що ви порекомендуєте нам прийняти яке рішення в даний момент? Згідно
Ну, це на розсуд комісії, дивіться. А заявки про присутність журналіста в виконавчий апарат подано не було.
Не виходь ніколи.
Це я вам констатую як факт.
Вас Віталій зовут, да?
Колеги, що ми робимо?
Віталій Литвиненко, Громадський захист.
Віталій, і ми знаємо вас, дуже часто бачили. Ви скажіть, будь ласка, а чому ви зарані не подаєте заявку?
Дзвінок в редакцію надійшов вчора близько 7 години вечора про сьогоднішню комісію, і я не мав часу подати заявку. Тому що ви працюєте до 5 годин вечора, до 17.
Комісію там ще тиждень назад.
Тиждень <clears throat> ми не працюємо, ми <clears throat> депутати, ми да, надаємо.
Просто попутали, мабуть, комісію.
Ну, заявка подається в районну раду, і так як районна рада до
Ага.
До 9, ну, інший час зовсім інше, тому людина прийшла
17 працює, я фізично не міг подати цю заявку.
Що ми?
до комісії.
Яке рішення?
Та я думаю, такого немає нічого секретного.
Я теж думаю, я не секретно.
Хай дають люди, щоб
Прохання тільки попереджувати хоча б перед комісією.
Дозволяємо, виношу, давайте так, дозволяємо, виношу
Наголос.
пропозицію надати дозвіл на відеозйомку.
Але на майбутнє давайте, да.
Хто за? На майбутнє, да, з проханням завчасно, щоб не було юридичних колізій.
Написано, представь собі, що зараз
Ти за?
дальше. А я все, а він не виходить.
Хтось за, без питань. Протокол тоді внесе.
Ну, ми сьогодні теж
Будь ласка, продовжуйте.
Ну, на сьогоднішній день за результатами лабораторних досліджень потребують вирішення питання
приїде.
Рішення і подача у акредитаційний комітет на запрошення.
будівництва водогонів у селі Требухів. В селі 4 свердловини, дві працюючі, дуже часто виходять з ладу.
А меня крыша не
Це приводить до скарг населення.
Вона напівжива.
Ви зрозуміли. І те
Не знаю.
Статуту спостереження районної ради.
саме, башня не працює. В зв'язку з цим пориви дуже часті водопровідної мережі.
Але закону порушень немає.
Це теж і на гарячу урядову лінію, і до всіх органів і служб звертаються мешканці села на не то, що незадовільна якість, а на її відсутність.
Доступність інформації, всі публічні заходи. Не порушив процедуру. Ну, розроблено районною радою.
Тому будівництво свердловини, да, вода
В даний момент відсутня, да.
Ставиться воно до відома.
сама в мережі, коли відремонтують, відповідає нормативу.
Спілкуватися. Бачите,
Але із-за того, що пориви, часто води, більшість води в селі немає. Це перше питання. І друге питання є село Княжичі. Там взагалі водогін на сьогоднішній день було не функціонує. Населення використовує воду з криниць, які більшість криницях підвищений вміст заліза і нітратів.
Да.
А водогін вже, так сказати, сама мережа не функціонує, а свердловини вже на приватних ділянках знаходяться.
Ну, він вже, виходить, він вже непридатний для використання. Да.
Вже комісія заключення, що він вже не придатний, це просто я не включаю, він
Його вже немає фактично.
Ні, він вважається в цих 20, але для того, щоб його закрити, треба кучу документів, комісій, погоджень, витратна частина велика.
затоплений. Тобто, де юре він не, ну, де-факто він є, а де юре він якби не працює, чи як правильно?
Не функціонує.
Ми ж його даже, ну як, загальну кількість ми його подаємо, да, але ми його і зазначаємо як непрацюючий.
Де-факто не працює, а де юре він є, правильно?
І
Тому додатково ж тоді в свій час були пробиті ці бювети зроблені, все додатково, да, в зв'язку з тим, що така
Бювети, бювети, да.
на сьогоднішній день така ситуація і потребує вирішення питання будівництва водогону в селі Княжичі.
ситуація теж. Да. Да, в Требухові є проєктна документація. На сьогоднішній день вони її подали, в них просто прострочений експертний звіт, вони на експертний звіт обновили, не подали, і документи знаходяться в департаменті капітального будівництва на розгляді.
Ну, по Требуху трохи знаємо ситуацію, тому там головне кошти, правильно, там проєкт є, переоцінку його треба зробити, і, в принципі,
Да. Проєкт є, експертиза є, да. Але знову ж, розумієте, так як ось нам лист прийшов, то це повинні бути перелік об'єктів пріоритетних. Тобто, якщо, наприклад, водогон, дорога, школа, то в першу чергу перекриють кришу школи, а потім водогон.
дитячий садок, школа.
То що чи діти будуть навчатися зимою, чи, можливо, трохи пізніше можна побудувати цей водогон.
Ну, я понял, понял. Зрозуміло, зрозуміло. Дякую. Будуть ще запитання якісь? Значить, тоді яке ми рішення виносимо? Що затвердити?
Рекомендувати винести питання на сесію.
Винести на сесію.
Так, хто за те, щоб винести этот,
Проект рішення.
проект рішення на сесію? Хто за? Одноголосно. Дякуємо.
Ви нас відпустите з Олександрою Васильівною, да?
Звичайно, будь ласка.
А, ви ще будете, да?
Є ще одне питання.
Все. А я тоді дякую.
Да. Ну, переходимо до другого запитання. Розгляд листа Броварської районної державної адміністрації щодо звернення громадянина Рогача Олексія Григоровича, жителя Красилівка, депутата сільської ради стосовно незаконного будівництва ферми по розведенню птахів в житловій забудові. Я думаю, ми йому надамо слово, він виступить, щоб всі зрозуміли, що за це.
Може, ви лист зачитаєте? Чи він виступить сам?
Ну, лист тут він і Лист, кстати, я не взяв. Він, да,
Ну нічого.
У мене є
нехай він, да, він розкаже. Я його читав, там що в житловій зоні, коротко, в житловій зоні по вулиці Дяченка будується ферма. Ну, ця ферма, статус ферми треба, якби я розумію, треба уточнити. Якщо це просто житловий будинок і сарай в ньому там птахів розводять, то це не є ферма, в принципі.
Ні, я розкажу. Значить, чоловік купив будинок.
Це домашнє господарство чи як його правильно?
Чоловік купив будинок між будинками в житловій забудові по вулиці Дяченка, 94.
Ви будете доповідати?
Да.
Да, це про
Представтесь, будь ласка.
Рогач Олексій Григорович, депутат Красилівської сільської ради, 5 округ. Ні в кого нічого не попитавши, не прийти не в сільську раду, нічого. Він просто взяв, розровняв площадку, огородив усе профнастилом, залив усе бетоном, повністю город. І построїв ангари. Поварив із труб ангари, обшив железом. І все. І зараз починається там ферма.
А у вас є фотографії?
Ні, я ж не можу, це частна власність, як я зайду до його.
Цільове призначення земельної ділянки на сьогоднішній день.
Під забудову, я думаю.
Під житлову забудову.
Сесія надавала якісь дозвола чи на будівництво?
На сесію сесія нічого не надавала, на сесію я писав листи, сільська рада бездіє, тому що я сам не можу справитися з усіма.
А це в адмінмежах
Ігнорують і
Да.
в адмінмежах.
в межах
Це
населеного пункту.
населеного пункту.
центральна вулиця. І до мене приходять виборці, сусіди, люди дзвонять кожен день.
А що там він розводить? Що за птицю?
А ви живете на цій вулиці, да?
Перепела.
Да, ми взагалі сусіди з ним. Я йому телефонував, я йому говорив, ви не влажите деньги, тому що це житлова забудова, ви нарушаєте всі норми, використовуєте земельну ділянку не за цільовим призначенням, санітарних норм немає ніяких. Все впритик, від одних сусідів до других сусідів.
Я так розумію, він без ніяких документів будується, да?
Людина просто кинув трубку, йому, ну, не інтересно. Він вирішив, що він за деньги все порішає.
Ну, наскільки вчора я ще уточняв цю ситуацію, там от, що там були перевірки з архібудконтроля, щось таке там. І, в принципі, ну, поки ніяких.
Ніяких перевірок там не було.
Коротше, виходить, що, ну, як ми можемо повлияти на ситуацію, я не знаю. Це, в принципі, питання сугубо населеного пункту.
Ну там є вже перепела?
Тобто сільська рада
Там є вже птиця? Немає?
Да, вже якісь співають там, фазани.
і... Тому що на територію також ми не зможемо зайти, туди має право зайти тільки участковий. Навіть якщо ми всі разом прийдемо, нам він вправі, тому що це частна собственность, там дуже такі юридичних багато
Ми просто міліцію напишемо звернення відповісти
А які там,
колізій, де ми не
на рахунок того, що
можна запитання?
вправі, да.
Які там в нього, ну, хоч приблизно ми не уявляємо собі, які там об'єми.
Мені кажется, що він, по-перше, сам вирішив зачем.
Там здорова ферма, чи просто людина собі в дворі захотіла там 20 фазанів розвести, чи в чому?
Ні, ну, одне діло, коли ви заїжджаєте в село, да там як людина для себе вирощує, там маленький сарайчик, там 10-20 курочок, да?
Да. Да.
А це просто від одного сусіда ангари поварені. І зараз від другого починається варити ангари.
Ага.
А живе він там чи не живе?
А скільки там соток землі?
Там робочі живуть зараз.
Скажіть, будь ласка, а ви в архібудконтроль звертались?
А скільки там
Я ще не звертався в
То ви туди зверніться, це перша буде інстанція. Ви напишете своє звернення як від депутата чи як від громадянина, що ваш сусід там згідно нормам,
Побудував.
Чи дозвіл на будівництво взагалі є цього всього?
да, є, забетонірував вам там той моноліт на вашу межу, чи він має право, чи не має права.
Щас, Юрій Сергійович.
Вийде комісія виїзна, контроль.
Ні, він залив город бетоном.
Ну, я вам кажу, вийде комісія і вони.
Може, не через нашу комісію?
Юрій Сергійович, я вибачаюсь, Юрій Сергійович, чи що то сказати? Присядьте, присядьте, Юрій Сергійович.
Та ні, я стоя. Я теж проживаю в селі Красиловка, і це, я зараз дивлюсь і хочу звернутися до депутатів. Ви кажете звернутися. Він уже звернувся.
Да, давайте від комісії.
Уже люди звернулися. Якщо б це звернувся народний депутат або обласний депутат, повірте мені, тут би цих розмов не було. У вас є всі повноваження зробити запит в сільську раду і також до цього громадянина.
Угу.
І також в архітектуру зібрати документ або доручити райдержадміністрації, ви як депутат, дати доручення, зробити комісію, робочу групу і розібратися по цьому.
Є комісія, яка займається будівництвом. Комісія називається. Вот. То це не наш профіль. Профіль мері знаходиться будівництво, проводить робити пошкодження.
Тоді в нас буде повноваження, і ми будемо робити запити всі інстанції і визначимо, чи це законно, чи це незаконно.
То
Юрій Сергійович, ну це ж,
Так.
це не наше не профільне питання наше.
дивіться, знаходиться в межах населеного пункту. Сільська рада нічого не робить.
Так. Депутат сільської ради звернувся.
Депутат сільської ради, а голова сільської ради запрошена, але вона не прийшла.
Дивіться. Значить, сільська рада
Долі?
Да.
на сьогоднішній день нічого не робить, тому звернулись до вас, до району. Це ж наші виборці, ваші. Бо я теж ваш виборець.
Ні, ну ви розумієте,
Виборець.
Не ваша, наша.
це якось ви розумієте, це трошки якось не наше не профільне питання.
Да.
Я теж вважаю, що це.
Почему не профільне? Почему?
Ну є комісія
От якраз профільне.
Дивіться, бо це незаконне
по.
Ми згодні
будівництво.
Послухайте,
допомогти, тільки щоб це правильна допомога була,
Може, ми просто відправимо.
послухайте, там незаконне будівництво може бути, може не бути, і екологічна небезпека.
правильно? Зараз,
Може бути. Ви як депутат, у вас всі рычаги. Я даю гарантію, якщо б там була за підписом народного депутата, розмова була б в другому ракурсі. Але ж і народний депутат, і громадянин, і депутат сільської ради – це ми всі українці, це самий великий статус.
Юрій Сергійович, ми готові допомогти, але що треба, щоб допомогти так, щоб це було правильно, правильно? Я розумію, лично так ситуацію.
Ви, значить, дивіться, як я бачу, я ще раз говорю, ви можете доручити райдержадміністрації зробити робочу групу і прямо прописати, взяти запити в архітектурі, в
Давайте спитаємося юриста.
Хто за цю пропозицію?
сільській раді, там і це, перекинути на нас.
Почекайте, я вважаю, що це не наше профільне питання.
Давайте кожен кожну свою думку.
Ми почнемо працювати вже по цьому. Але на комісії винесіть нам це.
Тобто, ну, направити запит в адміністрацію.
Доручити.
Доручення.
Доручити.
Доручення райдержадміністрації створити робочу групу, розібратися і включити в цю робочу групу представника комісії екології, будівництва.
Доручити адміністрації розібратися архів.
І це ми зробимо робочу групу, і ми соберемо. І тоді направимо документи або в прокуратуру, або там в поліцію, або, ну, тобто будемо реагувати.
Це одна із пропозицій поки що, да?
Дякую. Да.
Хотіла зауважити, що доручення може давати лише сесія.
А, ну так, ні,
Доручення райдержадміністрації.
Рекомендувати.
На сесію
рекомендувати, дати
Рекомендувати на сесію,
надати доручення, правильно?
доручення,
конечно.
Це
То повинно
да, по цьому питанню.
далі.
звернення бути комісії на сесію, і сесія.
Конечно.
Які ще будуть пропозиції, колеги?
Ні, ну, нормальна пропозиція.
Це сама та така.
А це питання ще буде на інших, на
Робоча комісія вирішується.
Депутат від Красилівки нехай
архітектурних комісіях.
Да, можна було б занести це на
включиться.
Да.
будівництво, але в принципі, якщо це загроза екології, то в принципі можна і на це.
Хто там ж?
Я не бачу, що це загроза.
Дивіться, коли ми будемо створювати робочу групу,
Я бачу, що це
А як? Зараз загроза екології.
то ми включимо сюди депутатів із різних комісій.
Лично моя думка така, що треба
Тоді буде
Дихати.
Починати треба з
повна
комісія,
будівництва.
картина.
комісія Суботіна, яка там по будівництву,
Ну да.
По будівництву треба починати.
це питання винести спочатку туди, а потім, якщо там буде загроза, то залучити комісію по екології і для вияснення, чи там дійсно є
Да. Ну да. Правильно скажеш.
Я, в принципі, не бачу.
екологічна ну, небезпека чи нема. Ну чого ми будемо влазити в забудову? Ну вибачте, але є ряд інстанцій, які, починаючи від голови сільради про дозвіл на будівництво, міліція і потім архбудконтроля, які можуть впливати рішенням суда і все іншим. Ну, а що ми зараз будемо? Ну, слухайте, ну дійсно, це не наше профільне питання.
Дайте ще.
Да, Юрій Сергійович.
Дайте можливість зробити робочу групу, щоб розібратися. А ми запросимо цю робочу групу представника, дивіться, представника комісії по будівництву, по екології і все.
То зробіть у профільній комісії цю робочу групу.
І ми всі разом тоді відпрацюємо день-два, відпрацюємо, поробимо запит і зробимо висновки, і все.
До речі, цю можемо теж там. Дивіться, у нас сьогодні буде комісія по архітектури на 12-ту, те, що Суботін йде.
На 12-го.
Ми можемо ще там розглянути це питання вже від їхньої комісії.
Ви можна два слова
Да.
Да, да.
скажу по цьому поводу? Ви ж розумієте, для чого це все робиться? Щоб вивести проблему в рамки порушення державних інтересів, щоб позивачем у даній справі була прокуратура, а не люди. Тому що треба платити судовий позов. Це один із пунктів, чого люди йдуть через комісії. А ми, як депутатські комісії, не маємо права не реагувати на будь-яке питання, яке прийшло в голову людям.
Ні, ну то ж.
Ну, тобі ж таким, вони звернулись, є адміністрація, тим більше в адміністрації зараз створюється з дня на день реєстраційний.
Угу.
Адміністрація береться проголосувати, доручити, і буде реакція на дане звернення. Вони хочуть дати йому обширно
Зрозуміло, ну які ще будуть пропозиції?
об'єм, дати об'єм. Понятно, що можна написати і відмовити. Сказати, що, будь ласка, зверніться до суду і виясняйте свої питання в суді. Але ж люди обирали для чого? Щоб їм допомогли. Даже скласти судову заяву, він зараз піде, вони 800 гривень заява, судовий позов і все. Люди йдуть по путі найменшого сопротивлення. Звернуться до того, кого вони обирали.
Я бачу.
Правильно.
Я думаю, що треба.
Можна? Ну дивіться, на
А прокуратура, щас, щоб прокуратура не ходила і не займалась тим, чим їй не треба, хай займеться ділом. Нормальне явлення.
даний момент те питання, яке поставлено в заяві, це не є профільним питанням екологічної комісії. Рекомендуйте, щоб це питання було розглянуто на архітектурній комісії. Висновки рекомендацій вашої комісії розглянути це питання на архітектурній комісії. От для них це профільне питання. І це вони повинні звертатися до сесії.
Законність забудови.
Да, саме законність забудови. І вони повинні звертатися, профільна комісія, до сесії, щоб сесія приймала доручення райдержадміністрації. Просто на даний момент це не ваше питання. Ще питання порушення екології там не стоїть. Кажуть, що він тільки будує ці ангари.
Совершенно верно.
Ну, да.
Ні, там уже птиця живе.
Ну, птиця може бути як домашня.
Може будь-яка, може там курки в нього бігають.
Ну, ви ж не знаєте,
Розумієте, момент. А те, що він побудував ангари, це не питання екологічної комісії. Це питання комісії з питань архітектури і будівництва.
Тобто ми рішення зараз.
Ваше буде, як побудує.
Ні, коли там буде
І буде людям вонять, тоді це буде екологічно.
Ще ж рано, зараз літо прийде, воно буде
Я понял. Значить, тоді ми остання версія, да, я пропоную, чи ще будь-які.
Хай депутати Павло Олександрович, ви ж як скажіть свою думку?
Якщо буде профільна комісія, вона точно і
Як ви вважаєте?
Да, ми можемо.
Тобто ми рекомендуємо дане питання перенести на винести на
До сесії все одно ж архітектурна буде.
Буде архітектурна
сесії.
Сьогодні на 12
На комісію.
На архітектурну будівельну комісію.
А вони дадуть, винесуть пропозицію і доручити райдержадміністрації цю перевірку.
Винести на сесію.
Зробити групу.
Зробити групу, виїхати подивитися, залучити архбудконтроль всіх остальних.
Хто за дану питання, ну, за дану пропозицію.
Ради візьмемо
Прошу голосувати.
Конечно.
Цього участкового.
Конечно.
Одноголосно.
Зайдемо, подивимося.
Олексій Григорович, все, що змогли.
Подивимося документацію.
На 12 годину.
Як?
Мені теж треба на 12.
Да.
Да.
Льош, як запахне, тоді приходь до нас.
Ні, треба допустити, щоб не запахло.
Та я шучу, просто ми знаємо його давно друг друга.
Все вони правильно роблять. Да.
Добре, дякую вам, до 12.
Дякую.
Так, ну у нас більш немає питань, тому пропоную закрити комісію.
Дамо.
Хто за? Одноголосно. Дякую всім за роботу.